Вітаю вас на каналі AgroMen. Заїхали на поле з соняшником. Ми можемо тут спостерігати, що ґрунтовий гербіцид не спрацював, і вже на полі є дуже багато бур'янів, в тому числі амброзія, лобода. Не треба, звичайно. Відтак з цим щось потрібно робити. І всі знають, да, зараз є такий препарат, як Геліантекс. І багато його знають, використовують і тому подібне. Але для того, щоб препарат спрацював ефективно і ви отримали чисте поле, потрібно з цим препаратом правильно працювати. Ось у нас є такий, така банка, да, Геліантекса з собою захватив. Давайте поспілкуємося з приводу того, як же правильно застосовувати Геліантекс для того, щоб ви отримали максимальний результат. По-перше, фаза застосування Геліантекса по соняшнику. Багато зараз телефонують і питають, чи можна застосовувати Геліантекс по сім'ядолях, по первій парі листків. Цього не потрібно робити. Геліантекс дозволено застосовувати тільки від другої пари листків. Чому так? Геліантекс є гормональним препаратом. Відповідно, якщо ви будете працювати раніше, є велика ймовірність того, що у вас буде гормональний збой в самій рослині і не буде виповнена шапка, або її зовсім не буде. Тому Геліантекс потрібно застосовувати від другої пари листків. Наступний момент. Використання прилипачів. З, гелік... з Геліантексом потрібно застосовувати прилипачі. Компанія-виробник рекомендує застосовувати прилипач Віволт. Багато хто із сільхозвиробників каже, я ось без прилипача використовував і воно працює. Тут не потрібно ризикувати, прилипач не так багато стоїть для того, щоб ризикувати врожаєм. Відтак, використовуйте Віволт прилипач. Якщо у вас немає прилипача Віволт, використовуйте спиртові прилипачі. Спиртові інші прилипачі, навіть самі дешеві, вони ефективно працюють. Ні в коєму разі не використовуйте прилипачі на основі органосилікона чи якісь адюванти. Дані продукти будуть в деяких випадках працювати менш ефективніше. І ви отримаєте той результат, що зразу побачите, що, росли... що бур'ян покрутило, а потім його відпустите. Якщо ви цього не хочете, використовуйте правильні прилипачі. Це пов'язано з особливостю роботи Геліантекса та особливостю структури листового апарату, тої ж самої амброзії, не треба звичайної лободи і тому подібне.
Третій момент – це норми внесення препарату. Багато хто експериментує, там дає тридцять міліграм, тридцять три міліграма, кому скільки на бочку влазить, скільки використовує. Це неправильно. Компанія-виробник написала чітку дозу. Відповідно, всі ці експерименти можуть призвести до негативних моментів, те, як було в попередньому році і в інших роках. Відтак, якщо на банки написано то норму, яку потрібно застосовувати, відтак ви її застосовуєте, і тоді ви отримуєте результат, використовуючи додатково до Геліантекса прилипач. Всі інші норми, вони можуть бути неефективними. Тобто, враховуючи фазу розвитку бур'яна, також процес закалювання, який проходить бур'ян, та інші фактори, які можуть вплинути на ефективність роботи гербіциду. Це все потрібно враховувати для того, щоб гербіцид працював ефективно. Відтак, надіюся, що я вам надав корисну інформацію, надіюся, що будь-яка яка робота пов'язана з використанням гербіциду Геліантекс буде вами зроблена на полях ефективно, у вас будуть чисті поля і у вас буде класний врожай. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. Нижче під відео у нас є посилання на наш сайт, де в розділі «Агроблог» ви можете отримати дуже багато цікавої інформації, багато статей, багато відео. Також ви можете підписатися на соціальні мережі, там, де е, знаходяться аграрії, які спілкуються, які е, отримують багато цікавої інформації, діляться досвідом і тому подібне. Дякую за увагу. До побачення.